Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Я веселий сніговик і до снігу взимку звик. Дуже я люблю гуляти, тож ходім зі мною, малята. Я запрошую усіх на казкову зимню галявину. Будемо зустрічатися з лісовими звірятами. Діти, а ви любите грати у сніжки? Давайте разом зі сніговиком пограємо у сніжки. Спробуйте влучити у мішень і порахувати сніжки. Приготувались? Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці, дітки! А зараз спробуйте порахувати самі всі сніжки в прямому і зворотньому порядку. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Подивіться, діточки, сніговик на галявині зустрів лося. Лось пропонує вам пограти в гру «Знайди сусідів числа». Давайте з вами знайдемо сусідів числа два. Для числа два яке попереднє число? Так, один. А наступне? Так, дітки, три. Для числа чотири. Яке попереднє число? Так, три. А наступне? п'ять. Молодці. Знайдемо сусідів числа шість. Попереднє яке число? Так, п'ять. А наступне? Молодці, дітки, сім. А зараз самостійно назвіть попередні і наступні числа.
Дітки, ви дуже добре називаєте сусідів числа. Лось вам дуже дякує. Наступний, кого зустрів сніговик, це вовк. І вовк пропонує вам пограти в гру «Знайди цифру». Вам потрібно підібрати таку цифру, щоб в результаті ми отримали цифру в сніжинці. Отже, чотири – це один плюс три, вірно. чотири – це два плюс два. Молодці. п'ять – це один плюс чотири. Вірно. п'ять – це два плюс три. Молодці. шість – це один плюс п'ять. Вірно. шість – це два плюс чотири. Правильно. шість – це три плюс три. Молодці. А тепер самостійно доберіть цифри. Вовк дуже радий, що ви так гарно вмієте знаходити цифри і дуже вам дякує. Дітки, погляньте, до сніговичка на галявинку прийшов олень. Він нам пропонує розв'язати задачі. Нумо, поміркуйте, разом порахуйте. А ось і перша задачка. Дітки, порахуйте, скільки оленів зліва. Так, п'ять. До них скільки оленів прийшло? Порахуйте. Справа скільки оленів? Так, два. П'ять оленів додати два олені. Скільки буде всього оленів? Молодці, дітки, сім. Наступна задачка. В нас було дев'ять яблук. Олень з'їв чотири яблука. Скільки всього яблук залишилося?
Молодці, дітки. Дев'ять відняти чотири буде п'ять. Так, залишилось п'ять яблук. Дітки, порахуйте, скільки зайчиків зліва? Так, п'ять. До них прийшли ще зайчики. Скільки зайчиків справа? Молодці, три. А скільки всього зайчиків? П'ять додати три буде скільки? Так, дітки, вісім. Всього вісім зайчиків. І остання задачка. В нас було сім пряників. Сніговик з'їв два пряники. Скільки залишилось пряників? Молодці, дітки. Сім відняти два. Скільки буде? Так, п'ять пряників. Молодці, дітки. Олень каже вам велике дякую. Ви дуже добре розв'язували задачки. Дітки, погляньте, на галявинку до сніговичка прийшов бобер. Бобер пропонує вам пограти в гру «Знайди пару». Вам потрібно знайти пару до рукавичок. Яка пара до першої рукавички? Так, дітки, молодці. А яка пара до другої рукавички? Так. Знайдіть пару до третьої рукавички. Молодці, дітки. Знайдіть пару до четвертої рукавички. Розумнички. А тепер знайдіть останню пару. Молодці, дітки. Бобер вам дякує, бо ви, дітки, дуже уважні. Сніговичку вже час повертатися додому. Давайте з вами згадаємо, з ким із своїх друзів нас познайомив сніговичок і що ми з ними робили. Спочатку ми зі сніговичком пограли в сніжки. Потім ми зустріли лося. З ним ми знаходили сусідів числа. Після нього ми зустрілися з вовком та знаходили цифри. Потім ми зустріли оленя. З ним ми розв'язували задачі. І останнього ми зустріли бобра. З ним ми знаходили пару. Сніговичок вам дуже дякує і повертається додому. Каже до побачення. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!